У цьому світі є щось звичайне, є щось нудне, а є щось канонічне, наприклад, B M W третьої серії. Але сьогодні у нас не Е дев'яносто два, а нарешті щось сучасне і те, що може бути вам цікаве. Сьогодні огляд на B M W G двадцять. Зустрічайте! Мабуть, як і з усією G-серією, коли вона виходила, з'являлися якісь пререлизи, всі казали, що вона не схожа на B M W, що це не про B M W. Я вам нагадаю, що коли виходила F тридцять, то всі казали так само. Різниця в дизайні між G двадцять і F тридцять, я думаю, така сама, як між Е дев'яносто і F тридцять. Досить строго, але німці, що ви хочете. В чотирнадцятому-тринадцятому році F тридцять виглядала так само брутально. Пройде пару років, ми вже будемо дивитись на це звично. двадцятий рік, нічого нестандартного, триста тридцята, сама проста, без всяких бі п'ятдесят вісім, кому треба поганятись. Якщо ви бажаєте щось свіжіше за F тридцять, це вартує того сто відсотків. Є в мене питання по салону, чому всі машини двадцятих років схожі одна на одну. Але в цьому всьому, серед всяких Audi A чотири B дев'ять, B M W все одно найгарніше. Зацініть салончик. Це разйоб. Це дуже солідно, навіть не враховуючи, що це просто звичайна третя серія, майже сама дешева B M W, якщо не враховувати там першу, другу. Але B M W з поперечним мотором — це не B M W, запам'ятайте. Це перша нормальна B M W в G-серії, де мотор стоїть вдоль. Кермо тут у нас звичайне, не М-кермо, але, до речі, в порівнянні з F тридцять, де стокове кермо виглядає, ну, просто жах, і тобі прям хочеться туди поставити М-кермо. Тут бажання встановлення покращеного керма теж є, але штатне не визиває рвотного рефлексу, воно приємне, з приємною шкірою. По дитячим проблемам по салону. Є у нас селектор, це весь оцей модуль центральний. В ньому є така проблема, що при залитті його кавою з цих шикарних підстаканників просто, він одразу помирає майже, і вони зараз коштують дорого. Тобто там беушні в районі триста-чотириста доларів за саме цей блок селектора. Кому цікаво, у нас є рішення по цьому. За сто доларів перепаємо вам одну мікросхему, і ви їздите далі щасливі, робиться за один день. Оця шторка просто інший рівень. У F тридцять оцей простір постійно відкритий, люди ставлять собі інші підстаканники для того, щоб закривалось зверху кришечкою. У мене є знайома, яка їздить на R X триста п'ятдесят, вона його взяла щось за сорок дві чи за сорок тисяч доларів. Єбать, куди ви нахуй дивитесь, блядь, там той Тетріс. Ти дивишся і думаєш, я за ці пікселі віддав сорок тисяч доларів, в мене машина дев'ятнадцятого року. B M W в цьому стопудово молодці, що вони за те, щоб людині було приємно цим користуватись, вони не лише за Просто щоб там, типу, ти брав тачку і катався на ній. Ти сідаєш, і в ній все комфортно, все кайфово. Тобі хочеться на ній їхати. Я не знаю, як в людей визиває бажання інші марки машин, там Volks, Toyota, ну як їм хочеться на них їхати. А в цю машину ти сідаєш, в тебе гарна приборка перед тобою, гарна мультимедіа, навіть враховуючи, що це сама маленька, це сама маленька мультимедіа, що може бути в цій машині. Можна поставити топ, і все буде працювати. B M W і дооснащення – це одне ціле. Кермо приємне, рука лягає шикарно, селектор. Ну просто, ну хочеться стояти і його перемикати. Третя, п'ята і сьома серія завжди будуть викликати ті емоції, які потрібно. Вони завжди будуть їхати так, як треба для B M W, виглядати так, як треба для B M W, і ви від них будете кайфувати. По водійському місцю, по ергономіці. Регулювання сідушки у нас, в принципі, електронне, все як звичай, є підкачка на цих сідушках, всі кнопки тут незмінні. Є нюанс з центральним замком. Раніше на еф тридцять вона була отут біля аварійки. Зараз всі замки ти відкриваєш і закриваєш лише з цієї ручки. Єдине питання, що мені не сильно подобається, це відсутність крутілочки. В ній був якийсь свій прикол. Зараз блок світла вже керується кнопками. А так, я думаю, все чудово. Залишили гарнюнький чудовий бардачок. Всі його ми любимо, можна покласти потрібні речі. Коли на блокпості питають наркотики, зброя, заборонені предмети є, ти кажеш, в мене таке добро довго не затримується, воно одразу з цього ящичка випадає. Кнопку відкриття багажника теж, до речі, перенесли в дверну карту. Музика тут у нас звичайна, просто хай-фай, не Harman Kardon, грає, ну, приблизно як Harman в еф тридцять. Тобто, я думаю, якщо тут буде стояти Harman, це буде теж відвал. Хочу, хочу. Зацінимо задній ряд з урахуванням того, що всі машини із серії в серію збільшуються. Ця тройка сильно більша, ніж еф тридцять, ну, на мій погляд. Зараз я сижу сам за собою, в мене зріст метр вісімдесят шість. Сижу, лікоть лягає прям чітко на підлокітник, якщо тримати руку на коліні. Переді мною коліна не ст-, не достають. До стелі ще є зазор. Із-за загальної гаджетизації в нас вже є два порта на ю ес бі і один прикурювач. Також відмінність від еф тридцять, тут з'явилась панелька регулюванням заднім кліматом. Тут є кнопочка авто, температура вниз, температура вверх, вимкнути і зони обдуву. По сідушкам є в нас підлокітник. Е, в принципі, тут все стандартне. Я навіть думаю, що сам підстаканник з еф тридцять. Є одразу підсвітка штатна, яку не треба доставляти, щоб вона виглядала гарніше. В еф тридцять це була проблема. Була отут підсвітка, яка дуже-дуже слабо світила. І типу в тебе є підсвітка, але ти її бачиш лише на світлих дверних картах. На чорних дверних картах її було майже не видно. Можна одразу змінювати з мультимедії кольори, світить ярко, мені подобається. Тобто Дівчатам знімати сторіс в Інстаграм буде простіше. Останній місяць ми тільки й говоримо з клієнтами на таку тему, чи варто замість F тридцять, наприклад, триста двадцять вісім, купляти собі G двадцять, триста тридцять або триста двадцять навіть. Я завжди людей спонукав до того, що ну, може, нема сенсу, бо, в принципі, ви отримаєте майже те саме. Але переживши це майже на власному досвіді, на досвіді мого товариша, який мав чотири еф тридцять, ну там еф тридцять один дві штуки, еф тридцять дві штуки, вони йому вже набридли, і він взяв собі відносно просту G двадцять, без бі п'ятдесят вісім, не триста сорокову, не на якійсь там адаптивній підвісці, а просто, звичайно, триста тридцять. Проживши в його житті цей момент, я можу впевнено сказати, що еф тридцять реально морально застарілі. Я, як людина, яка сидить по півдня в еф тридцять, тому що на сервісі в мене є певні задачі, які пов'язані з тим, щоб сидіти всередині чужих машин, можу точно сказати, що ти сідаєш в G двадцять і навіть по дорозі зранку на роботу ти відчуваєш знову це задоволення, ти відчуваєш знову нову машину, ти відчуваєш знову, що вона сучасна. Це просто абсолютно інший рівень. Люди, які кажуть, що ну в мене вже є тройка на двохлітровому двигуні, нащо мені купляти ще одну тройку на двохлітровому двигуні? Ви будете вражені, ви заплатите за зовсім інше керування, за зовсім іншу підвіску, за зовсім інший салон, значно новішу машину, менший пробіг. Конкретно на цьому варіанті у нас шістдесят дві тисячі пробігу, це майже нова машина, ви їздите, мало її обслуговуєте. Головне, щоб вона була нормально зібрана з Америки, якщо це біток. Їздите, кайфуєте на сучасній, гарній машині, яка виділяється з толпи. Бо в якийсь певний момент еф тридцять вже стало як Ланос. Ти стоїш на світлофорі, і біля тебе ще чотири-п'ять таких самих еф тридцять. Оці історії, коли в тебе офігенно гарна триста тридцять п'ята на гарних обвісах, на гарному салоні, а приходить якась дівчина і каже: о, в мене в хлопця така сама, а там триста вісімнадцятий дизель. Хто має сумнів, що йому треба докинути грошей і купляти чи не купляти G двадцять, купляйте. Я цього не розумів, зараз я це теж зрозумів. По задку. Подивіться, оця лінія, оця лінія, дивишся на неї в потоці, вона хоче, хоче встати на твоє парковочне місце. Хочеться, щоб ти підходив на свій паркінг, дивився на цю жопу. Вона без якихось різких моментів, в неї нічого не стерчить, в неї нічого не заважає. Я рахую, що вона лаконічно агресивна. Навіть без М-пакету машинка ззаді дивиться дуже-дуже гарно. Одразу видно, що автомобіль нових років, що він свіжий. Нема такого відчуття, як на еф тридцять на задньому стоковому бампері, на дорістових фонарях, що ти дивишся і думаєш, блін, як би хотілося щось тут змінити. На відміну від еф тридцять, тут вже може бути повністю електропривід багажника. Якщо тут не електропривід, то тут в стоці багажник вже сам відскакує. На еф тридцять для цього треба переставляти пару пружинок. Чомусь всі люди просять показати багажник. Дивіться на багажник, у нас тут купа, купа всякого хлама.
І ще є місце вставити пару валіз, пару трупів. Закриваємо ми його, як зазвичай, ручкою. Відскакує вже, закривається з кнопки. По задній частині є ще один гарний момент. Дивіться на оцей край віконця. На відміну від еф тридцять, тут у вас в еф тридцять іде загальний молдинг і повністю рамочне скло. Тут вони вже зробили таке утоншення, безрамочне скло. Тобто задня частинка у вас відхиляється окремо. Якщо ламається, міняється окрема форточка. Не така велика втрата стосовно шумоізоляції, але при цьому вже змінює зовнішній вигляд. По двигунам у G двадцять все просто. Те, що ви зустрінете у нас на ринку, це буде бі сорок шість, бі сорок вісім. Це два літра бензин, бі п'ятдесят вісім, якщо ви хочете бути гонщиком на триста сороковій. В принципі, на повсякдення не знаю, чи вона потрібна буде, якщо ти звичайний офісний тип і не маєш якихось замашок до гонок. Я би, мабуть, не розглядав триста сорок, просто за рахунок трошки більшого розходу. Але це, мабуть, сама кайфова тачка, на якій я їздив за останній рік, це триста сорокова. два літра бензин норм, три літра бензин норм, питань по них нема ніяких. бі сорок шість, бі сорок вісім є дитяча маленька проблемка на малих пробігах, виходить з ладу клапан рециркуляції, клапан вентиляції паливного баку під капотом стоїть маленький, коштує недорого, можемо поміняти. Це таке, що може вас підколоти до ста тисяч з проблем. В принципі, всі прокладки і всі нюанси, як в звичайних машинах, біля ста двадцяти тисяч, ста - ста двадцяти починають запотівати, текти. В деяких варіаціях ранніх ще була проблема з маслостаканом, треба подивитись, може пофіксили, може не пофіксили. Але теж бувають приколи, іноді треба міняти повністю маслостакан в зборі на бі сорок шість, бі сорок вісім. По дизелькам тут є теж варіант бі сорок сім або бі п'ятдесят сім. бі п'ятдесят сім їх дуже мало, коштують дуже дорого. Десь від сорока в Європі коштує трьохлітрова така дизельна машина. Б-мотор дволітровий, вже їх є досить багато, можна навіть придбати у нас, не гнати самому. Гарний двигун, все чудове. Мінуси: у вас буде більший пробіг одразу по машині. Ну, як і на всіх дизелях, це стандартно з Європи. Буде відносна комплектація, бо це буде Європа, скоріш за все будуть механічні сідухи. Там дивні комплектації, хто знає, що таке європейське авто, той розуміє. Так, в принципі, подвіжки, все дуже гарно, все в стилі бі ем ве, вже два контури охолодження, маленький, великий, ну, як на всіх Б-двигунах. Все в пластику, нічого цікавого ви тут не побачите, якщо ви не розумієте, що під капотом відбувається. Нема що вообще туди вообще заглядати, нема що заглядати під капот. Отак привезли, сказали: Ілюша, треба щось подивитися, треба щось починити. Пацани, альо, сервіс, сделайте машину. Все. Ще з дитячих проблем саме G двадцять, G двадцять один кузова це є проблема з блоком керування дзеркала. Його зробили не зовсім герметичний, і на мойках під час дощу туди потрапляє волога, і у вас перестають складатись і відкриватись дзеркала.
А іноді починають робити це рандомно. В принципі, все просто. B M W випустила вже рестайлінговий цей блочок з іншим номером запчастини. Приїжджаєте, один раз його міняєте, він вже з покращеною герметизацією, і потім цих проблем не буде. Тепер поговоримо про обслуговування. Загально тачка по маслам, фільтрам, все окей, все є, все обслуговується добре. По підвісці поки є нюанси, дуже мало аналогів. Тобто, наприклад, важелі більшість є лише по оригіналу. Є деякі варіанти по Сідему, це такий бренд-виробник, не сильно рекомендую. Якщо просто поставити на хід машину, то можна. Якщо ви бажаєте на цьому довго їздити, не рекомендую. Можуть скрипіти салінблоки, рано виходять з ладу шарові. Підвіска лише оригінал, поки що дорого. Гальмівна система, диски, колодки, в принципі, вже з'являються по замінниках. Вибір невеликий, але він є. Тобто, якщо ви бажаєте собі Textar або A T E, в принципі, можна поставити, немає ніяких проблем. По всім іншим моментам є вже замінники по прокладкам, по привідним ремням, по роликам, по натягувачам. Є ще один нюанс по Б-моторам, там треба поміняти клапана електромагнітні, які керують ваносами. На Б-моторах є з ними проблемка, береш, ставиш рестайлінгові, вони уникають, є в наявності в Києві, можна придбати, нема проблем. Перший час ви її купляєте з малим пробігом, вона не буде вам робити голову, не буде вам робити проблем. Потім, я думаю, вже з'являться нормальні аналоги, і ви зможете її нормально обслуговувати. Давайте зробимо фіналочку, підведемо рису під всім, що я наговорив. Тачка дуже гарна. Якщо ви маєте якісь відчуття та почуття під час керування, вона однозначно буде краще, ніж F тридцять. Є у вас сумніви міняти F тридцять на звичайну G двадцять триста тридцять? Так, міняти, вона вам дасть просто з головою нових емоцій. Ви будете знову радіти і будете щасливими. Всім бажаю гарного дня, хай квітне український YouTube, а ми поїхали знімати проїзди на оцій малишці.